На жаль, загинуло троє малолітніх дітей. Батька також цих дітей загинув.
Та ми самі нічого не поділи, воно все як то швидко так сталося.
Переїхали за декілька днів у цей будинок, вони поселились.
Буквально недавно, да?
Позавчера.
Позавчора!
Да.
Комунгосп забезпечить тут копку могили, труни для всіх чотирьох, для трьох дітей і для дорослого.
Звичайне життя, терор.
Терор. В Богодухові сьогодні дуже сумний день. Ми у прокурора. Розкажіть очами фахівця, як це виглядає.
Мешканці міста останнім часом спостерігають масовані обстріли нашої громади, зокрема самого міста. 9 лютого був ворожий обстріл безпілотними установками «Шахед», влучання в приватний житловий будинок, в якому мешкала родина, загинула жінка і дитина. Також учора близько 23:30 був повторно здійснений ворожий обстріл. Тим же самим шахедом було влучання також у приватну будівлю, в якій мешкала багатодітна родина. На жаль, загинуло троє малолітніх дітей. Батька також цих дітей загинув. Матір вдалося врятувати. Жінка знаходиться на 35-й неділі вагітності, була госпіталізована.
Подивіться. Місце страшної нічної трагедії. Сюди заходили дітки маленькі, господі. Тут жила родина.
Часто просто гудуть шахеди, гудуть і потім тихіше, тихіше улітають. А це такий звук сильний такий. Та ми самі нічого не поділи, воно все як то швидко так сталося. Ну, чулося, як одна секунда. Тут откуда він взяв?
Це мало бути сховище, я так думаю, це був погріб. Але родина спала. Родина спала. Це була ніч, коли маленькі діти засинають і чекають чарівних снів. Фактично цей будинок сам по собі мав місця, де заховатися. І сам будинок, дивіться, він вмонтований в цей бугор.
І, по суті, міг бути прихистком, якби не пряме попадання. Тут було просто пряме попадання.
Хочу звернутися до мешканців громади, бути дуже вічними, уважними, тому що ніхто не зна, куди летить, куди прилетить і які наслідки.
Вони досягають зараз певної мети в тому, що сіють страх,
На прикладі останніх двох влучань я можу констатувати, що воєнних цілей там не було. Звичайне життя, терор.
терор. Це просто терор.
Так.
Хто загинув? Кажуть, що той чоловік, <clears throat> він був родом з Золочівської громади, і він був ветеран війни з ампутованою ногою.
Так. Наскільки мені відомо, переїхали за декілька днів у цей будинок, вони поселились.
Доля.
Доля, да.
Ця родина переїхала сюди буквально недавно, да?
Позавчера.
Позавчора!
Да.
Ви їх і не обзнакомились, нічого ще.
Не, еще даже не успели.
А звідки ви?
Купянска.
А скажіть, ви отут по сусідству живете зараз?
Вот.
Ну вам теж попало, даха нема фактично. А ви були в той час вдома?
Да, спали с детьми.
У вас також діти?
Двое. Мы только взрыв произошел, ну, женщину, скорее всего, ее выкинуло вместе с стеной. То, что она, мы когда в окно это, она уже на улице была. Ну, она вставала, кричала: «Дети, дети, помогите, там дети». Мы давай тоже выходить. И у нас он с дверьми, мы еле дверь, мы еле из дому вышли, и пока туда начали кидаться, ну все, дом уже весь полыхал, там уже ее уже оттягивали.
І всі, хто остались в домі, всі остались, да.
Можу констатувати одне, що місцевою владою робиться все можливе, щоб обороноздатність нашої громади була стабільною. Ворог хитрий і теж щодня вдосконалює свої можливості вражати нас. Іде ціль просто знищити народ України.
Так, у нас в кадрі Анатолій Іванович Єлісеєв, староста Сковородиновки. І кажуть, що ті, хто сьогодні в тій трагедії побував в Богодухові, в них корені сковородиновські, так? Що це за люди, скажіть?
Ну, корені дійсно сковородинівці, і чоловік, який загинув, Григорій, він 91-го року народження, Григорій Іванович, і жінка його Ольга Васильівна теж із Сковородинівки. Обоє з багатодітних сімей, і Григорій, і там було в сім'ї п'ятеро дітей, а у Ольги було ще шестеро дітей. Григорія батько помер уже годів 7 тому, а мати досі жива, але вона Не бачить, там у неї вади зору, вона інвалід по зору, але продовжує жити в Сковородинівці. І 2 роки тому вони вирішили з Ольгою Васильівною виїхати. Ну так вийшло, Нововодолазький район, село Сазонівка. Там придбали двійко хлопчиків, Ванька і Владіка. Уже будучи з дітьми, його призвали до Збройних сил України. Був мобілізований, але через 4 місяці після того, як його призвали, він отримав поранення, вибухову травму. І в нього одірвало кінцівку, і він залишився без ноги. Тоді госпіталь, реабілітація. Ну і повернувся він уже пораненим туди, там, де жила дружина, в Сазонівку. Там уже в такому стані вони придбали ще одну дитину, Мирославу, дочку. Ну і ще дружина була вагітна. Вирішили, не знаю з яких причин, придбали будинок Богодухові, роковий будинок, скажімо так. І все, і переїхали буквально кілька днів тому.
Бали насправді.
Придбали, він був задоволений, дуже задоволений, приглашав.
Кажуть, позавчора, тільки позавчора вони туди переїхали.
Дружина була в лікарні після цієї ночі, але брат Григорія Іван Іванович забрав її. Ну, каже, зі мною все добре, Ольга. Я з ними тільки що був на зв'язку. Все поховання бере на себе Золочівська селищна рада. Комунгосп забезпечить тут і копку могили, і труни для всіх чотирьох, для трьох дітей і для дорослого. Ховати вже вирішили тут у Сковородинівці на кладовищі.
Що за родина була?
Прості, прості люди, що одна багатодітна сім'я.
І брат також воював чи воює?
Брат Іван Іванович, той, що займається зараз похоронами, теж воював. Але він пішов добровольцем в тероборону ще в 22-му році, воював майже півтора року чи два. І він теж поранений в руку і в ногу. Його теж демобілізували. І він зараз проживає в Гуринівці, теж багатодітна сім'я вже в нього, теж троє дітей, жінка з Богодухівщини. Ну, ось така історія там. Вони всі тут в місті жили там. Ну і, мабуть, ще брат хотів сюди, поближче до своїх рідних там. Ну, а так случилось непередбачувано.